Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали станом на ранок дев'ятнадцятого листопада внаслідок атаки на аеродром у Джанкої загинуло тридцять окупантів і ще близько вісімдесяти поранені. Десятки гелікоптерів та Іл сімдесят шість вивозять поранених. Як повідомляє «Кримський вітер», у бік Джанкойського району полетіли гелікоптери, які попередньо використовуються для транспортування поранених. Також повідомляється, що літаки перекидають на аеродром Кіровське. В той же час в СІЗО задушили генерала, який відповідав за кримський напрямок. Його затримали одразу після удару. Еф ес бе попереджали генерала про удар. Втім, той нічого не зробив. Близько години тому його знайшли задушеним в камері. Генерал, наближений до Путіна, Патрушев і тут використав свій вплив. Вчора ми вже повідомляли. А от телеграм-канал «Кремлівський щур» пише про критичну ситуацію. Племінника Патрушева задушили уві сні в його ж маєтку. Сина Патрушева з отруєнням, повідомили, речовинами доставили до реанімації Китаю. Ответка Путіна прилетіла. Всі попередні інсайди починають справджуватися. Патрушев воює з Путіним по-дорослому, а це нам на руку. Паралельно з цим все більше розмов про переговори. Терміново відбулася зустріч голови Це Ер У С Ш А з головним розвідником Росії. Ймовірно, Сполучені Штати намагаються досягти певних домовленостей з Росією за згоди Патрушева. За офіційною версією, сторони обговорюють низку питань щодо управління ядерними ризиками. Однак, на думку експертів, однією з основних тем зустрічі могло стати саме врегулювання конфлікту між Україною та Росією. Ймовірно, Патрушеву поставили ультиматум: ти покидаєш країну, Крим ми виносимо за дужки і починаємо якусь розмову про збереження тебе при владі після Путіна. Мабуть, Патрушев прийняв цей ультиматум. Експерт наголосив, що версія про ультиматум лише аналітична здогадка, яка, втім, має повне право про існування через низку фактів, які це побічно підтверджують. Зараз йде промацування стратегічної концепції з приводу того, що далі робити з Росією та її режимом. На превеликий жаль, рішення про приниження геополітичного статусу Російської Федерації ухвалене, рішення про її розвал не став анонімний експерта. Він додав, що зараз на Заході намагаються напрацювати формулу, як зберегти Росію у тому вигляді, в якому вона є зараз. Військовий експерт зазначив, що поразка Росії у війні проти України з великою ймовірністю означатиме смерть Путіна Росії. А Росія опиниться на шляху до розпаду. Як тільки Росія розвалиться, Сибір продрейфує до Китаю, а там зосереджено сорок відсотків усіх важливих для людства ресурсів. Насамперед, це прісна вода, яка була найціннішим ресурсом у найближчі двадцять-тридцять років. Ніхто не дозволить підсилити Китай аж так сильно. Подейкують, що за владу в Кремлі борються дві групи: секретаря Радбезу країни-агресорка Ніколая Патрушева та гендиректора корпорації Ростеху Сергія Чемезова. Екс-співробітник ка де бе зауважив, що невідомо, наскільки ефективні ці групи, але, мовляв, Патрушев ще більший маразматик, ніж Путіна. Чемезов теж дивна людина. Ми не можемо сказати, хто з них замінить Путіна та чи замінить взагалі, сказав колишній співробітник служби зовнішньої розвідки Росії. Паралельно з цим є і інша версія. Фікрета Шабанова вчергове підтверджує те, про що я говорю вже не один рік. Путін агент США і глобалістів, задача якого розвалити Р Ф і Україну, а відповідно війна договорняк, пише політолог Олександр Рожиданний. Найцікавіший епізод цього інтерв'ю – це коли в Гордона від здивування підіймаються брови, після чого, як Шабанов відповідає йому на запитання, хто керує Росією, абсолютно той впевнено відповідає, що США. Ось тепер головне питання, чого варті ось такі журналісти, як Гордон, коли вони не розуміють самої суті того, що відбувається, і, звісно, ніколи не розкажуть на своїх медіаресурсів причин того, що відбувається, завжди будуть тільки пережовувати симптоми і наслідки. Тепер логічне запитання: якщо Росією керує США, то хто з ким і для якої цілі воює? І тоді легко ви отримуєте відповіді, чому так повільно допомагають Україні зброєю, чому розмінований, по суті, зданий південь України. Війна договорняк – справжнє протистояння йде між глобалістськими урядами і мародерами, народами. Цілі не знищення цих народів і України, і Росії та захоплення території, а відповідно і ресурсів. Весь політичний бомонд в Росії і Україні керується тіньовим урядом, який, до речі, контролює і уряд США також. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.